Друзі, всім доброго придоброго ранку, холодного ранку. У нас сьогодні вранці всього плюс 4 градуси на градуснику. От. Дух іде з роту. Я вже ласуньку подоїла, зняла вже штору там у неї на дверях і двері закривала вже їй на ніч. То в неї там як в рукавички тепленько. От, і хочу вам показати перший заморозок уже на дворі. Якщо вам буде видно. На траві воно, бачите, біле. Я не хочу туди йти, але ось біле на траві. Туди все біленьке. Воно за сінником, де стежка, бачите, то все біленьке, заморозок. Ну, гадко видно, але є. Отак здалека, може, лучше буде видно. Все біленьке на траві. Воно коло топіка на траві біленьке. В общем, кабаки наші укриті. Там в цьому в сіннику також я укривала кабаки. Ну, перці, понятно, що померзли. Баклажани я вчора теж зібрала, які там висіли. З дочкою балакали, кажу, укрию агроволокном, а тоді думаю, що я там буду укривати? Що там уже наросте? Це ж не весна. Хоч там уже й цвіт був, а толку з нього? Уже воно все. Це якби в теплиці ще, о, да, в теплиці б воно ще росло. А так, капуста, звісно, таких заморозків ще не боїться. Але мені кажеться, що прихватило добренько. Не знаю, чи листя буде. Мені ото подобається, як такий заморозок уже бравий. І цей, із горіха начина, неначе дощ падає те листя. Так, курочки мої повиходили. Не, хоча ну виходять. <laughs> Не хочеться нікому холоду. А що ти зробиш? Зима є зима. Все поки ще стоїть, сонечко встає. От. Це, звісно, як буде вже 0 градусів температури, тоді мигом. Або мінус 1, хоч тоді тільки сонце пригріє і почнеться листопад. Ще додасться нам роботи. Зато влітку в нас тут тіньочок. Ось, що наробило тут, накужеляло вчора. Винограду я оце не люблю, він сипеться, а тоді під ногами в табак превращається, перетрушується. Тут теж все накриті кабаки в нас кругом, все накрите. То я думаю, нічого не померзло під покривалами, а воно сонечко встає, бачите, по ту сторону річки вже видно. У нас тут багато зелені, то до нас сонечко, ну і за домами не видно. Зараз трошки пізніше вийде. Зараз же сонечко пізніше встає.
Квіти мої теж, мабуть, померзли. Не встигли мені сім'ян наробити. Ці воно теж треба їх попіднімати. Не знаю, чи вони будуть далі квітнути, чи ні. Ці щось цей рік все так пізно. Ну, дубки на них кажуть, хризантеми. Хто як. В общем, от такі в нас справи. Так що прийшов до нас перший холод, перший заморозок на поверхності ґрунту. Ну нічого, все буде добре. Да. Ой, ой, да, кексик, все буде добре. Мій хороший, да. Я тебе вилікувала. Мій ти красунчик, не можна до тебе балакати, починаєш сходу припадати. Не люблю таке. Не люблю. <laughs> Так, ладно, йти, ось вже рижик прийшов снідать. Треба давати всім їстки. Пішла я всіх годувати, ось тут сидить. Рижик, подивіться, який він красунчик. На зиму вони товстіють. Зараз дам їстки. Сиди, жди, чекай. Так, друзі, ну я поснідала в гордом одиночестві. Зараз пойду ласуні дам сіна. Не знаю, коли її Вадим буде вигонити, бо йому щось було дуже плохо вчора. От, пив таблетки, я йому давала, то він до сих пір лежить. Ну, а нам плохо чи не плохо, а треба працювати. <laughs> Добре, зараз подивлюся до свого брата, чи не скис він, то буду оттоплювати. І сьогодні мені треба помити обов'язково доїльний мій апарат. <clears throat> Ну, те, що я беру з дому доїть, стакани і шланг. Ну, добре, а вам все бажаю гарного. Трошки пізніше зустрінемося. Отак на обраті завжди образується така зверху пенка на молокі. Її обов'язково треба зібрати, бо воно потім негарно виглядає в творогі. Так що зараз я з одної каструлі вже зібрала, поставила отоплюватися і зараз соберу цю пенку з другої каструльки. Так, друзі, ну я відтоплюю молоко, велику каструлю вже нагріла, отставила, поставила меншу каструлю і на другу конфорку поставила молочко на йогурт. В общем, я вирішила зробити 2 літри. Поставила, зараз його доведу майже до кипіння, ну, градусів до 80-85. І тоді буде воно в мене охолоняти.
<clears throat> Поставлю його в миску з холодною водою і охолоджу. І тоді внесу закваску, закутаю на 6-8 годин. І все, тоді охолонутий йогурт буде готовий до споживання. Отакий рецепт. Якщо кому цікаво, робіть, дуже корисно. Закваски можна купувати в аптеці, в обичній людській аптеці для йогуртів продаються. Ну, я замовляла на сайті, там, де все для сиру замовляю, там є закваски і для йогуртів. Так що потихеньку відтоплюю на нежирний сир обрат. В общем, працюю потихеньку. На дворі холодно. Ходила тільки що до ласуні в сарай, дала їй трохи сіна. На дворі плюс 5. Ну, можна вигнати, але не знаю. Вадим щось не йде. Я на кухні, він в хаті. Я його не зачіпаю, не трогаю. Вийшла я на город і бачу таку картину, що помідори мої померзли. Трошки прихватила кукурузу. Ну, вона вже рости не буде, кажу чоловікові, зрізай її. Та й там у бабусі більша кукурузка, будемо віддавати коровки. Баклажани померзли, зараз ближче підійду, буду їх виривати. Це, бачите, вуха повісили, перці теж вуха повісили. В общем, вириваю його, все, толку вже не буде. Буду вивозити оту кучу з помідор, виривати помідори далі. В общем, буду убирати усе з городу. От. Вадиму я уколола укол, він лежить на кроваті. Потихеньку, казав, полеже, піде потім молоти дерть. Оце так у селі. І лікуватися нема як, і хворіть нема як, і працювати треба. Так що так ми лікуємося. Пожаліємо один одного. Жаліємо, наскільки це можливо. От, так що такі справи, друзі. Ну, добре, буду я працювати, бо балакати можна безконечно, а працювати треба. <laughs> Ось це я, бачите. Так, друзі, <laughs> попрацювала я на славу. Вирвала отаку огромну ділянку помідорів. Там трошки не дорвала і залишилось оце в мене, де були парники. Ого, тут такі ось дві невеличкі кучі, а дві огромні кучі, ось де тут багатенько помідор, я вивезла. Ви думаєте, що я не збираю ці помідори? Ну тут вони всі. Я гарні помідори визбирала. Ті, що всі в п'ятнах і геть такі пуп'янки, я не збираю. Хватав, в мене куча вже там в коридорі. Воно і перчик зірвала внизу помідори. В общем, сьогодні вечором у нас буде овочі тушені на сковорідки. Дуже Вадиму моєму подобається така їжа. Так що сьогодні вечором я натушу овочів. От, вирвала баклажани.
Вирвала перець уже я. В общем, освободила і цю ділянку, все вивезла, наморилася страшне. Ну, я задоволена. Задоволена. Не знаю, чи я сьогодні ще вийду на город уже чи ні. У мене там купа каструль великих перемивати після цих обрату. Треба йти. Ну, зараз уже обід, зараз буду відпочивати. А після обіду, вже після відпочинку, ну, подою корову та будемо відпочивати. А тоді вже після обід не знаю ще поки що буду робити. Може, вийду на город, побачу. Кукурузу я показувала вам з тої сторони, бачите, прихватило браво. От, треба ж такі петрушки нарвати і заморозити. Я все язиком, все мені нема коли. Подивіться, яка морква стала вже красива. Тут осталось на раз вкопнуть лопатою. В общем, оце мені треба поприбирати. Кому треба гіркий перець, приходьте, подарую. <laughs> Кому треба, такий гарний, такий гарний, а нам не можна його їсти, Вадиму взагалі не можна їсти острого. І, в общем, я сама собі думаю, нахрена я його вирощувала? Ну, це ж так, думаю, а їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 14 штук його всього на все було кущиків. Ну, нам його і одного поза глаза. В общем, кому треба, приходьте, подарую, хоч і весь. <laughs> Так що такі справи. <clears throat> Так, пішла я додому, забрала віло, забрала відьорка і пішла. Оце мені оцей клаптичок залишився ще прибрати, вирвати і все. Кукурузу зріжемо, корова хай з'їсть. Ну, а квіти поки хай квітнуть. От, мороз їх не тронув. Цей, не знаю, сьогодні буде знову у нас заморозок на завтра на ранок. Ну, хай стоять, квіти як квіти, воно. На них ще і бабочки літають. Не знаю, що це за бабочки, чи капустянки, чи що воно. <laughs> В общем, літають, нехай живе. От. Тут деякі капустини вирвано курям, хай клюють, а ті хай ще стоять до оранки. Може, ще якась головка. Одну вже я вирізала на борщ невеличку, так що вже не зря садила ту капусту. <laughs> Ой, смішно аж самі. Ну нічого. Друзі, що ти зробиш? Кабаки я не відкриваю, бо знову буде заморозок. Я подивилась, вони не мокрі там внизу. Хай стоять. Все, пішла, бо спина мокра. Пішла я у двір. Воно, топік лежить на буді, загорає. От кому весела жизнь. Чекає на вечерю вже. <laughs> Все, пішла я в хату. Спікся мій хлібушек на завтра.
Уже подоїла коровку, пішла доїть ласуню, поставила пектися хлібчик. Прийшла від ласуні, все помила тут і спікся мій хлібушек. Зараз піду у спальню, буду в'язати. Так, друзі, прийшла я вже із кухні у спальню, побалакала вже з дітьми. Та трошки зараз пов'яжу та піду вже в душ. Зараз покажу вже, скільки я вже пров'язала. Так, прихватками в'яжу, бо мені ж нема коли. Сьогодні до обіду так наробилась на городі. Як допадуся, потім сама себе лаю. Еле доповзла в хату. Прийшла, кажу Вадиму: "Йди по корову, а я ляжу трошки полежу, поки ти приженеш, бо я, кажу, еле ходю". <clears throat> Вирвала всі помідори, вирвала баклажани, вирвала перець, бо мороз поморозив усе. Ну, та там уже й не було. Я вчора пішла, все позбирала те, що було на кущиках ще. Та й все. От. А Вадим сьогодні ввечері ще й скосив кукурузу, бо кукурузу теж прихватило. Кажу: "Коси її, бо вона пропаде, хай лучше ласуня з'їсть". От, він каже, у бабусі теж на городі. Зранку, каже, стояла зелена, бо він ходив туди молоть дерть корові. От, а каже, цей. А каже, пішов ось ввечері закривати там у бабусі фіртки, та каже, <clears throat> містами потемнішала. Кажу, бо прихватило її також. В общем, з городами пораємося потихеньку, потихеньку. <laughs> Ну нічого, все буде добре. Ось. І <clears throat> сьогодні Вадиму колола вже укол. А в нього це, друзі, щось сталося із рукою справою. Стала мліть рука, і він не може її отак зжати у кулак. Не може. Каже, током б'є прямо. Ну, в общем, позвонила до дочки, вона сказала, які уколи треба. Та у мене кое-що дома було, мені ж ото від спини приписували, кололася я теж. Та оце ж йому колю, а в неділю тоді купимо ліки та будемо пити, і він, і я. Бо в нас, що в мене от така сама хвороба, що в нього. Ай, так що такі справи, друзі. Ну, а так в хаті знову ми натопили, в хаті тепло. Ви ж бачите, що я сижу без рукав. Хорошо в хаті. От. Ну, не хочеться холоду, вже страшне не хочеться холоду. Ну, що ти зробиш? Нас ніхто питати не буде. Клімат, звісно, так, я читала тільки що ваші коментарі. Дякую вам, що ви мені пишете, що в нас є обратний зв'язок. Я вам знімаю відео, а ви мені тоді пишете. Мені також, так як вам цікаво дивитися те, що я знімаю, а мені цікаво читати те, що ви пишете. Дякую вам дуже. Пишіть, я дуже-дуже вам вдячна. От.
Зараз ще подивлюся, що там, які питання, бо я забула, почитала і забула. Там ви питаєте за шампанське, але воно лежить у погрібі, я боюся до нього підходити. Воно понадувалось у бутилках, я не знаю, як його тепер відкривати. Я боюся, що воно як зірветься в мене в руках. Сама зробила і боюся його, друзі. Не знаю. Треба, я думаю, воно лежить отак льожа в мене на поличці. Надуте таке. Думаю, як же я буду його відкривати? А чи зможу я його взагалі відкрити? Ще не куштували, не знаю. <laughs> Так що такі справи. Аж смішно самі. Ну нічого. <clears throat> Наберуся сміливості, піду попробую відкрити. Так, ну ладно, друзі. А вам бажаю тихої мирної ночки, на добраніч усім, всього самого найкращого, солодких снів вам. І все, до завтра. <clears throat> А я поки що трошки пов'яжу. Зараз покажу, скільки я зв'язала. Оце, бачите, друзі, вже скільки я зв'язала. Не считала я вже скільки цих рядочків. Оце таким гачечком маленьким, бачите, я в'яжу. Не фокусирує. 2,1 міліметра. Так що ниточок ще багато. Потихеньку в'яжу. Розвлікаюся. Так, ну добре. Пока-пока, всім до завтра. Завтра зустрінемось.